Мені знов потрібен дощ. Коли він був на минулому, на минулого, минулого тижня, так. І ось мені потрібен знову дощ. Сухо. Ну, у нас сорок градусів. сорок градусів. Сумах мій. Виживе чи ні? Хотілося б, щоб вижив. Тут я накрила рослинки свої. Вискубала вже свою колючку, але ще вона там сидить. Упав мій солдатик один. Зараз зроблю. Зараз, а може ввечері, тому що, кажу ж, спекотно. Ось, дивіться, що робиться. Вони навіть не цвітуть. Вони цвіли в мене все літо. Що вам ще показати? Не знаю, що ще показати. Це мій садок. Айву треба вже стригти. А, я хотіла показати. Ось цвіте бідолашка. Це манюнький такий. Ось він, гляньте, який він маленький. І він цвіте. Постригла сантоліно своє. Не знаю, під... Ой, я ж хотіла землі сюди підсипати. От сюди прям понасипаю землі у ці воронки. Може, буде краще рости. Ось я приробила голову своїй курці, бачите? Ось, тримається на П В А. Тримається. Вона впала і одну голову собі зламала. Вона ось тут у мене стояла. Впала, ударилася по цей об камінь, зламала собі голову. Ось вони, бачите, як вони висять. Ой, каріоптеріс зараз. Ну, взагалі, це, це казка. Бджіл на ньому багато. О, це ж собаки лазять. Ой, тікаю. Все, хай лежить. Бо зараз вони мене будуть кусати. Загонять у хату. Тут накриті рослинки у мене. Тут я щось хотіла робити, а потім передумала. Ой, взагалі, іде війна, нащо я оце затіяла? Начебто і вийдеш в садочок, відлягає від серця. А з іншої сторони, ось подивіться, ну що це таке? Це ж, ой, Нічого не цвіте, ні. Виноград. Ось тому я і запала, так би мовити, на цей декор. О, відбилося, треба прибити. На оцей декор, тому що рослини в мене не витримують рослини. Треба водички додати. Навіть солідаго, вон, подивіться. Ну, я його не поливала. У мене з водою проблеми, тож я його не поливала. Шовковиця моя, плакучу форму я їй так роблю. Зараз покажу ось так. Видно, начебто там ще одна гілочка. Але вона не витримує. Бачите, як вона має рости. Ось, бачите, відсохло. Як вона має рости вгору. Ось також відсохло. Гляньте, який кусник. Сантиметрів п'ятнадцять. Тож вона хоче так і рости. Гінкго білоба я також так роблю, ось понавішувала грузи, аби не сильно вгору пішло, але ось гляньте, яка гілка пішла вже вгору. І цей кінчик задерся вгору. А воно взагалі-то гарно виглядає отак, коли вниз іде. Ось гілочка вниз іде, бачите? Вона так вигнута гарно. А, ось що я хотіла показати. Ой, у мене ще десь один ріг є. А що я не, не принесла? Ще це баранячі роги. Ось я гілку нахилила, бачите? Абрикосову. Посадила тут смородину. Ні, вибачте, смородина в мене була. Інжир ось тут посадила, щоб він закривав мені модрину. Це японська модрина. І ось подивіться на це жахіття. Минулого року вона була така страшна. І цього року. І не знаю, відкачувати її чи не відкачувати. Рослинка мучається. Ось це також таке. Це бальджуанський. Він цвів, все було добре. А це що таке? Це... А, ну це ж він відцвів. Взагалі він цвіте ціле літо. Ціле літо. А цього року. Я дивлюсь, що... А, забула показати шифон мій. Вайт шифон, гібіскус. Взагалі я дивлюся, що ця йде, погода йде. О, гляньте, трояндочка в мене розквітла. Блін, тут ці оси, бджоли, тобто, прийдеться обходити. Погода стає більш плюсовою.
Тож, ось, декором буду забивати садок. Оці рослини, дай Боже, аби вберегти. Щоправда, я ой, замовила знов рослинки. Ось він. Вайт шифон. Біленький. І теж горить, розумієте? Погляньте, листочки жовтенькі. І я ж його поливаю, але ж сонце пекуче. Оця земля, що я поливаю, вона волога, але вона така гаряча. Я вам скажу, і цей не витримав у мене бересклет. Боже, я ж обробляла. Я кожного місяця обробляю. Бачите, ото дірочка отам усередині. Ой, а сонце світить. Оце оцей лубоїд. Фу, павутиння. Мабуть, я його звідси приберу. Ай, бруслина крилата. Бересклет крилатий. Моя магнолія знову листочки відростила, але ж вони знову горять. Ось тут мені щось треба посадити таке величне. Тут у мене клематис високий, але сонце ж повертається. Тут у мене ялівець, оцей я формую такими хмарками, хмаринками. Ну, я думала, гібіскус підніметься, а він щось так поволі. Європа. Вже все. Один уже я витягла, отам травичка сидить, то була одна Європа, а це друга Європа, туя, золотиста. Ну, все. Ось трояндочка, що вона вчора розквітла, сьогодні вже вона ніяка. Очіток оцей седум гарнюній. Грушки мої. Щастя. Ну, є й гарні, звичайно. Цього року в мене вижили барбариси. Я дуже здивована, приємно здивована, скажу я вам. Ось один він, ось він один і ось другий. Це з садів Буковини. Я думала, що це один сорт. Ні, бачу, що сорти різні. Той зелений зовсім, а цей жовтуватий. Позавчора посадила сюди ялівець. Пересадила, тому що він у мене сидів отам, де у мене галерея ота. І він ось, бачите, який він. Мені його стало шкода, я